Всім привіт! З вами канал Проста Капуста. Сьогодні я розповім про сильний проект prodox з розділу раз в двадцять чотири години. Prodox – це проект SuperDeFi зі стартовою площадкою для глобальних інвесторів, венчурних компаній і стартапів. Плюс цього проекту у тому, що ми можемо майнити їх токени на початку з підключенням MetaMask чи Trust Wallet, і ці монети вже можна продати на PancakeSwap. Єдиний маленький мінус у тому, щоб почати майнити, треба заплатити приблизно десять центів у B N B за комісію підключення і те, що ну, великі гроші тут ви не заробите. Отже, як почати добувати токени DOX? Переходимо на сайт з П К з встановленим гаманцем у браузері, конектимо гаманець, підписуємо. Попав в кабінет на сайті, тиснемо кнопку Enable DOX і підтверджуємо транзакцію, заплативши трохи B N B, B N B для комісії. В мене це вийшло приблизно десять центів. Після чого встановлюємо додаток, він є лише, на жаль, на Android. Заходимо у додаток, вказуємо ваш адрес гаманця, який ви конектили на сайті. В додатку тиснемо Старт і добуваємо токени DOX. Також ми можемо дивитись свій відео What to Earn, які будуть з'являтись періодично і збільшувати прибуток майнингу. Тут є вкладка Home, на якій ви можете грати в різні ігри, витрачаючи при цьому свої намайнені токени. Також є вкладка Account, на якій ви бачите свій level, а знизу бачимо два гаманця. Майнинг – це те, що ми намайнили, і спотовий – це те, що ми можемо вивести і продати. Зараз я покажу, як перевести з майнінг гаманця свої токени на спотовий гаманець. Поки є лише один спосіб, як це можна зробити. Зробити це можна за допомогою гри. Переходимо на сайт, відкриваємо вкладку Game. Нам доступно, як бачимо, три гри. Обираємо першу гру. Тут вибираємо майнинг гаманець. У мене, як бачимо, є сто тридцять п'ять монеток. В цій строці ви вписуєте, наскільки монет ви хочете грати. Я рекомендую грати на невеликі суми від одної до десяти монет, так є більше шансів на виграш. Тут ставите галочку на Low.
Натискаєте авто, і воно починає грати. І монети, які будуть виграватися, будуть переходити на спотовий гаманець. Але також мінус в тому, що тут ви і програєте свої монети. Зараз у мене на споті, як бачимо, є одна монета. І давайте подивимося, скільки в мене буде е, переведено з майнинг е, е, аккаунту на спотовий аккаунт. З моїх ста тридцяти п'яти монет, скільки вийде перевести на спотовий. Все, монети перевелися, і ви бачите, що в мене на спотовому гаманці зараз сто три монети, тобто я втратив десь тридцять дві монетки. На жаль, поки що немає іншого способу, щоб перевести з майнинг на спотовий аккаунт монети, тому е, користуємось те, що є. Так, ну а тепер покажу, як вивести і продати ці монети на PancakeSwap. Одразу скажу, що вводити краще від тисячі монет, бо за вивід і продаж на PancakeSwap потрібно буде платити комісію. Отже, натискаємо на Withdraw, вписуємо кількість монет, підтверджуємо. Ці монети ми переводимо на свій MetaMask, тому бачимо, що за перевод потрібно зап-, за-, зараз заплатити комісію. І зараз ми бачимо, що ця комісія дуже висока, вісімдесят центів. Тому краще почекати, коли комісія буде менше, бо вона постійно міняється. І е, краще почекати і намайнити хоча б від тисячі монет, і тоді вже робити вивід. Я зараз так і зроблю, я не буду виводити, а почекаю, коли у мене намайниться достатньо монет, щоб зробити нормальний вивід і щоб була зап-, змога заплатити за комісію. Отже, уявімо, що ми перевели ці монети на MetaMask, і тепер треба нам їх продати. Щоб продати ці монети, ми переходимо на PancakeSwap, конектимо свій гаманець, копіюємо адресу контракту монети і вибираю її на свапалки. І знизу вибираю, на яку монету я хочу її продати. продати. Це буде ю ес ді ті. І тут вписуємо кількість монет, ну, до, припустимо, сто тридцять п'ять монет. Як бачимо, це буде дев'ятнадцять центів. Ось чому потрібно збирати хоча б від тисячі монет. Давайте подивимось, скільки потрібно ж монет, щоб назбирати хоча б на один долар. Бачимо, що нам потрібно сімсот монеток, щоб назбирати на долар.
Давайте підіб'ємо висновок. Я порахував, що за добу виходить намайнити приблизно від тридцяти до п'ятдесяти монет. Тобто за місяць ви зможете намайнити приблизно тисячу монет, це десь півтори-дві, два бакси по нинішньому курсу. Але знову ж таки, курс монети може вирости, і ви можете зараз намайнити і зберігати ці монети просто так, а коли буде вигідно, ви зможете їх продати. Ну і також ви можете запрошувати своїх знайомих по вашій реферальці і дивитися рекламу, та за це буде збільшуватися як швидкість майнінгу, так і винагороди в монетах. І ви зможете в два рази швидше намайнити ці тисячі токенів. Тож, треба воно вам чи ні, вирішуйте самі. Один раз на день натиснути на кнопку, як на мене, не є чимось складним, і хто зна, можливо, курс монети підни-, підніметься, і тоді ви зможете заробити більш ніж, більше ніж пару баксів. Тому дивіться самі. А на цьому все. З вами була Проста Капуста. Чекайте нові відео. Па-па!